До Олександрії прибула фура з допомогою від французів. За кермом українець Юрій Саламаха. Це вже його п'ятнадцята машина з гуманітарною допомогою для українців. З них п'ять безпосередньо для Олександрійського волонтерського центру, що опікується вимушеними переселенцями.
Дуже цікава історія з водієм, тому що це один і той самий водій, який привозить вже п'ятий раз. Насправді він працював за кордоном. На початку війни він повернувся, пішов в лави Зе Се У. Рік відвоював, потім його демобілізували, і зараз він знову працює на вантажівці і возить вантажі. Тому дуже цікава людина, нам дуже приємно, знаєте, по відчуттям це наша людина, тому що він разом з нашими волонтерами допомагає розвантажувати, такий він спів, співучасник до того, що відбувається.
Три доби в дорозі і Юрій в Олександрії. Він був при завантаженні гуманітарної допомоги у Франції. Це містечко за двадцять кілометрів від Парижу. Все, що в коробках, це допомога від пересічних громадян. Здебільшого це вживані речі, але є й продукти та засоби гігієни, які французи купують та передають при акціях, що влаштовують в магазинах волонтери.
Це вже п'ята вантажівка, яку отримує саме наш центр. Хоча організація з Франції, вони, волонтери, це відправили вже п'ятнадцять вантажівок, тому їх допомога з самого початку війни, і насправді це величезна підтримка для тих людей, які зараз перемістилися, тому що ми надаємо допомогу саме внутрішньо переміщеним особам. І ми ж знаємо, що багато із них, вони втратили все, і тому навіть невелика підтримка із-за кордону наших українців, вона надихає і дає сили, наснагу. Що прийшло, насправді ми бачимо тільки ем, блоками, так, тобто це медичне обладнання зазвичай, да, це і ходунки, і крісла для людей з інвалідністю. Це невелика кількість продуктів, це те, що вони там ем, приносять для підтримки. А так це дитяча гігієна, це доросла гігієна, в якій кількості, яка поки не знаємо, поки не розвантажимо, не облікуємо. Тому все, що прийшло сьогодні, ми відкриваємо, розуміємо, що там, обліковуємо і тоді вже відкриваємо реєстрацію в залежності від того, що приходить. Багато приходить дитячих речей, іграшок приходить, тому все це постільна білизна, матраси, тому все це ми викладуємо в нашому робочому чаті в Телеграм, в Телеграм, і люди бачать і приходять. І я би хотіла ще наголосити, що ті речі, які приходять, це все-таки надають місцеві жителі Франції, і це вживані речі. Так, це і одяг, це і посуд, той, який вони надають, візочки, там костелі, ціпки, це все ходунки, це все вживані речі.
Гуманітарна допомога надійшла шістнадцятого січня. Частину, зокрема продуктові набори, вже видали сім'ям з двох осіб з числа В П О. Ця допомога стала можливою завдяки партнерам організації «Tournesol d`Ukraine» та Юрію Саламасі. Аби отримати допомогу, слід звернутися до Центру допомоги Олександрія за адресою вулиця Поштова, дев'ять.